Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі тринадцятого року. І я пропоную проїхатись зі мною по крутому серпантину до Байдарських воріт. Ми щойно з'їхали з траси Ялта-Севастополь і починаємо підйом на власному авто до Фороської церкви і далі до Байдарських воріт, тобто до вершини перевалу через гори. А зараз вам відкриється чудовий краєвид на гори із скелі. На дворі стояла чудова осіння погода. Було не холодно і не жарко, так що їхати було комфортно. Хто хоч раз відпочивав у Криму на південному березі восени, то пам'ятають, що там у жовтні місяці майже як влітку, тільки не жарко. А скоро розпочнеться крутий серпантин. Як бачите, люди пішки піднімаються в гори та фотографуються на фоні чудових краєвидів. А місця тут дійсно унікальні, з неповторною рослинністю, не такою, як у всій іншій Україні. Асфальтове покриття під колесами теж було на європейському рівні. Друзі, зверніть зараз увагу. Я зроблю стоп-кадр. Напис на вказівнику написаний українською мовою. Я це до того, що ми тоді на власному авто об'їхали увесь південний берег. Від Феодосії до Севастополя. У мене в машині на лобовому склі висіло два прапорці України і Євросоюзу. Та вони й зараз висять. Повсюду, де ми спинялись і жили, ми спілкувались українською. І не було жодних проблем. Поки не втрутилась Рашка. Напевно, всі пам'ятають ті буремні події. Ну, повернемось до нашої дороги. Крутий серпантин з крутими поворотами і узбіччям вже розпочався. Щоб їздити за кермом по таких дорогах, потрібен немалий досвід водія. Проте я отримав тоді велике задоволення, піднімаючись по такій дорозі до перевалу. Хто хоч раз їздив на власному авто по дорогах південного берегу Криму, то мене зрозуміє. Напишіть в коментарях, хто їздив. Ми тоді щороку їздили в Крим відпочивати іменно в жовтні місяці і тільки на південний берег. Це були Сімеїз, Кацівелі, Ялта, Форос, Алушта, Алупка, Судак і Новий Світ. А невелика смуга південного берегу від Ялти до Фороса має цікавий субтропічний клімат. І в жовтні там тепло, проте вже нема літньої спеки. Комфортно було засмагати і купатись у морі.
І ще одна перевага була – це набагато менше відпочиваючих і дешевшили ціни на житло. А коли ми на початку листопада повертались додому, виїжджаючи з Ялти, температура була плюс двадцять. І як тільки ми переїхали Кримський гірський перевал по дорозі Ялта-Сімферополь, то зразу попадали з літа в осінь. А поки доїжджали додому, то була вже сувора осінь. А цікавіше було навпаки. З дому ми виїхали вісімнадцятого жовтня, і було десь плюс п'ять градусів. Коли доїхали до Сімферополя, стало десь плюс десять. І як тільки переїхали перевал і доїхали до Ялти, було вже плюс двадцять п'ять. Ми в той же вечір пішли на пляж і скупались в морі. Що цікаво, відпочиваючи тут і мандруючи по цих дорогах, ці місця ніколи не проїдались. Завжди для себе відкривали щось нове. А тим часом ми піднімаємось все вище по серпантину. Повороти стають крутішими. Трішки піднімається адреналін. Хоча до цього я їздив по цій дорозі не раз. Все-таки камера не передає той обзор і краєвиди, які ми бачимо візуально вживу. Нема тієї монотонності, коли їдеш десь по рівній трасі. Ми отримали задоволення від цієї поїздки. Друзі, а ви знаєте, що їхати за кермом вгору по серпантину легше, ніж згори? Бо згори потрібно їхати на пониженій передачі, двигун реве, потрібно ще пригальмовувати, тому що гравітація гоне машину донизу. Потрібно ще бути дуже уважним, бо злетіти в прірву можна на раз-два. Хоча на дорозі і зроблені запобіжники. Проте все рівно їздити по південному берегу Криму – одне задоволення. Сподіваюсь, що рашку скоро виженуть з Криму, і можна буде знову поїхати в Ялту. Ось ми і доїхали до Фороської церкви. Сюди їздять не скільки до церкви, а як на чудовий туристичний об'єкт. А який там потрясний вид з висоти на море. Подивіться декілька фото. Краса неймовірна, а море просто казкове. Ми цілу годину гуляли там. Ну що ж, їдемо далі, до Байдарських воріт. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене ще є відео про український Крим із Сімеїза, а також з Нового Світу. Дорога із Судака в Новий Світ теж крутий серпантин. Кому цікаво, я залишу посилання в описі відео.
Ми скоро під'їдемо до Байдарських воріт, і я вам покажу з висоти перевалу дуже гарні краєвиди. Друзі, хочу вам сказати, що найкрутіший серпантин у гори в Криму є, напевно, дорога з Ялти до Бахчисарая. Зазвичай цією дорогою їздять на гору Айпетрі. Я теж туди їздив. Ви не уявляєте, як це круто, хто не їздив. Нагадаю, що висота Айпетрі тисяча двісті тридцять чотири метра. До речі, а висота перевалу Байдарські ворота, куди ми зараз їдемо, складає п'ятсот двадцять сім метрів над рівнем моря. Байдарські ворота славляться справжньою окрасою Криму. Вони чудово збереглись. Кожен турист, що прямує через Байдарський перевал, може на власні очі побачити цю пам'ятку архітектури. Мало того, можна піднятись на оглядовий майданчик. Звідси відкривається чудовий краєвид на море, Байдарську долину і Фороську церкву. Ну ось, уже і Байдарські ворота. Фото зроблені професійною камерою Nikon, а вид просто потрясний.